Всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. І тож сьогодні готуємо грибний крем-суп. Поїхали! Спочатку беремо двісті грам шампіньйонів і двадцять грам цибулі і нарізаємо їх напівкільцями. Не забудьте залишити два шматочки для прикраси. Це ми відкладаємо і дорізаємо наші шампіньйони. У той час, поки ми будемо шаткувати наші шампіньйони, відварюємо п'ятдесят грам картоплі у курячому бульйоні. Десь беріть двісті п'ятдесят грам. Шаткуємо цибулю мілким кубиком. Тут у нас двадцять грам цибулі. Далі на пательні обсмажуємо нашу цибульку та грибочки. В той час, коли у нас цибулька вже двадцять секунд десь пошипіла, додаємо наші шампіньйони, точніше печериці. Доводимо наші грибочки до консистенції, коли вони ще не потемніли, але вже приготувалися. Додаємо наші грибочки в наш бульйон з картоплею. Додаємо наші грибочки до нашої картопельки і бульйону. Та беремо блендер та перебиваємо наші грибочки. Додаємо вершків буквально грам десять по смаку. Можете брати найдешевші десять відсотків, я взяв тридцять три відсотки. І перебиваємо наш супчик знову. Солимо та перчимо по смаку.
І даємо супчику трошки прокипіти, бо у нас сирі вершки. Е, На тій сковорідці, на якій ми обсмажимо гриби, е, додаємо ще два слайси, які ми залишали на презентацію. І обсмажуємо до золотистої скоринки до готовності з двох сторін. Прикрашаємо наш супчик е, обсмаженими грибочками та гріночками. І подаємо до столу. Смачного!